Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, ей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, ей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, ей, розвеселимо.
Я українка, кому ще не йметься? Я українка, ти чуєш чи ні? В серці моєму не раз відізветься те, що мій батько тепер на війні. Каже, що дуже сумує за нами. Ні, він скоріше про те все мовчить. Каже, що тішиться гарними снами й вірить, що будемо в мирі ми жить. Я його дуже чекаю додому, жду ту хвилину, коли обійму, все подолаєм. І смуток, і втому, дуже чекаю і віри не йму. Як могло статися все те, що сталося? Звідки взялася ця клята війна? Мир уже був, чи нам тільки здавалось? Рано у мами в косах сивина. Я українка, кому ще не йметься? Внучка Тараса, Шевченко мій дід, в серці моєму усе відізветься і залишить надовго невидимий слід. Вірю у те, що близька перемога. Вірю, вже скоро, ще трішки і все. Стелиться рясно додому дорога. Моя Україна завжди над усе.
Слава Україні!
Героям
слава!